Україна. Доброго ранку, всім доброго ранку. Побратим по побратим по Фокс. Тарантіна на прошлому виході трошки досталася. Але вже в строю. Ми не сидимо там на місці, ми такого не боїмося. Не захотів, сказав я з вами. Коротше, в, суть в чому. Ну, На тому виході добре відпрацювали за ГС, а по нам працювали там Міномет і РПГ. ось, СПГ. Але знаєте, чому роз'їзлися? Ми ну, нормально їм насипали, а гранати салом натирали. <рес> Українським чесничком. Ну не знаю, як воно там поділо чи не поділо, але то так. Друзі, дивіться, що е, по ситуації наразі в Бахмуті в Солідарі. В Солідарі там е, тяжкі бої, а оті от е, десантні частини, це коротше ті розхерачені підрозділи е, запоребриковські, які були розбиті в Україні. Їх там... Вони служили там, багато прозивів. Понагрібали нового м'яса і їх вперед кинули на прорив. Е, проблема в тому, що вони ще там не особо шугані ложаться, біжать їм там пропагандою накачали. І Намагаються перерізати трасу. Але 46 та там танкісти, прикордонники, там Юра Бутусов доповідає. По Бахмуту у нас ситуація наступна. Штурми, як були, так і є. Маса вилізуть, намагаються там через Кліщівку на трасу вийти на Константинівку. Але всі там підрозділи нормально тримають оборону, підсипають наші артилеристи, мінометники. БПЛА, опять же, вчергове за ці Майвіки. Чудова трансляція, коригування, в тандемі добре все працює. Якщо б було безмежне БК, то я думаю, ми б вже їх позабивали, блин, мишачі нори, вони б звідти не вилазили. Ну, того що є, поки досить. Але хотілося б його було просто безмежно. Ну, я знаю місто, де вона є, в Болгарії, але ж ви знаєте хто там. Там у нас сексолог, поэтому БК буде достатньо. Друзі, ще маленька ремарка. Там шахраї активізувалися від нашого імені, від імені киян, У нас збирають гроші. То не ведіться. У нас один єдиний волонтер нашого підрозділу це Артем Степура. І його ссилка в тік і на інстаграм. Все, більше для нас ніхто нічого не ні допомоги ніякої. Дякуємо всім за допомогу. У нас потреби, скажімо так, закриті. Брат, Фокс, скажи пару слів. Що, у нас все добре, ми як завжди на позиції працюємо. Настрій бойовий. Вийшли на сутки, на вулиці стало тепліше. Ну, якось приємніше працювати. Брат Тарантино. Все добре. Стоїмо нікуди, не покидаємо позиції, працюємо по ворогу. Ворогу не дамо зайти нікуди, не Ні на сантиметр. Ого! Твої Це по нашій точці, так? Так, да, так. Да. Друзі, мабуть, їм дуже не подобаємося ми, тому не хвилюйтеся, все буде добре, все буде Україна. Слава нації. Смерть ворогам! Слава Україні. Героям слава. Ми з героїчного міста Бахмут, з фортеці Бахмут, сьогодні на календарі 10 січня. Сили оборони досі тримають рубежі. Незважаючи на важку ситуацію в Соледарі і досить важку ситуацію на півдні. Ворог вирішив перегрупувати свої війська і бити по флангам, тому що пробити оборону в самому місті Бахмут їм не вдається, вони намагаються зараз обійти нас. Хочу сказати, що в Солидарі ситуація хоч і важка, але досить контрольована нашими військами. Хочу також згадати 93-ю бригаду, з якою ми тут воювали, яка три місяці поспіль героїчно тримала оборону і Солидару, і Бахмуту. Наносила великі втрати противнику. Ми зараз наслідуємо ваш приклад, хлопці. Ми теж тримаємо, ми теж наносимо втрати противнику. Їх втрати значно більше за наші, досі техніку вони не можуть підтягнути до наших рубежів. Намагаються штурмувати піхотою. Ми намагаємося усіма силами і засобами втримувати стримувати цю агресію. І будемо надіятися на те, що Збройні Сили України все ж таки витримають, і місто ми не здамо. Ну, свої, за своїм бажанням ми точно не віддамо це місто нікому. Пару слів від наших колег. Бахмут це Україна, Бахмут незлавний. Ми будемо робити все для того, щоб він стояв і ніколи не був зданий окупантам. А українцям хочу сказати: москалям. Та щасливого нам життя. Слава Україні! Ми все одно побідимо. Героям слава! О, я собі в'їбав! <гумів> Генерал там мащик, бо не знайте там мати. Танчик працює! Чув? Я чую, вони говорять. Ну, вони говорять, каже, давай башню лівіше.